Виконуємо номер 6 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 6 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8». Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Точка К належить відрізку CD. Знайдіть. Завдання перше. CD, якщо ЦК дорівнює 28 мм і КД, яке дорівнює 4 см. Друге. Знайдіть КД, якщо CD дорівнює 5 дециметрів і ЦК дорівнює 2 дециметри 6 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Перша задача у нас: точка К належить відрізку CD. ЦК у нас 28 мм, а КД 4 см. Потрібно знайти СД. У нас сантиметри і міліметри. Подамо ЦК у сантиметрах. 28 міліметрів. В одному сантиметрі 10 міліметрів, тому 28 міліметрів – це 2,8 сантиметра. Ну і тепер використаємо основну властивість вимірювання відрізків. За основною властивістю, або ще можна записати аксіомою вимірювання відрізків. Довжина відрізка CD дорівнює сумі довжин частин ЦК і КД. Отже, 2,8 додаємо 4, отримаємо 6,8 см. І записуємо відповідь. 6,8 см. І переходимо до другої задачі. Знову точка К належить відрізку CD. Тепер CD у нас 5 дециметрів, а ЦК у нас 2 дециметри 6 сантиметрів. Подамо в сантиметрах. 5 дециметрів в одному дециметрі 10 сантиметрів. 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. І 2 дециметри 6 сантиметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тому 20 плюс 6 буде 26 сантиметрів. А тепер використаємо також основну властивість вимірювання відрізків, тільки вже будемо писати із основної властивості Вимірювання відрізків. КД буде дорівнювати різниці СД і ЦК. СД у нас 50, ЦК 26 і буде 24 сантиметри. Записуємо відповідь 24 сантиметри. Номер 6 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.